Я довго вагалася, який епізод мені сподобався найбільше – «Відплата» чи «Райська птаха». Обидві серії чудові, але такі різні, що порівнювати їх майже неможливо. Проте історія про духовну трансформацію падаванки, змушену зіштовхнутися зі своїми найбільшими страхами та пристрастями, мене вразила більше. Тим паче, що ця тема наріжна для всесвіту Зоряних війн і дуже мені подобається, але, на жаль, не так часто піднімається. Адже джедаї – це не лише про світлові мечі й двобої з ситами. Це шлях самопізнання, подолання гніву, страху, самовпевненості, імпульсивності, шлях самовідданості та пошуку внутрішнього балансу. Фактично в цій серії ми побачили ще одну інтерпретацію візиту Люка до печери на Дагоба. Мені дуже сподобалася розкішна мальовка, особливо зображення того, як головна героїня бачить світ після втрати зору. Чимось цей стиль нагадав мені епізод другого сезону про колишню ситку-художницю.